Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, одинадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. В теплих регіонах, в теплих країнах можна посадити коренеплодові овочі для отримання якісного насіння. Розсаду не турбуємо. Поливи рослин не рекомендуються, а підживлення рослин небезпечні, тому ніяких підживлень. При сонячній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах в будинку, в теплиці. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. одинадцятого лютого сприятливий день для різних заготівель. Завтра, дванадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до двадцять першої години сорок п'ять хвилин вечора, а потім перейде в знак Козоріг. Тому до вісімнадцятої години вечора можна в теплих країнах та регіонах посадити коренеплодові овочі для отримання якісного насіння. Розсаду ще не турбуємо. Поливи рослин не рекомендуються до двадцять другої години вечора, а вже після двадцять другої можна поливати рослини, але підживлення рослин небезпечні всю добу. При сонячній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дванадцятого лютого сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте та дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Місяць в знаці Стрілець. Дуже вразлива печінка. Тому не використовуємо для харчування копчені та жирні продукти, алкоголь. І будьте обережні із ліками. Готуємо дуже смачні та корисні страви з риби, з морепродуктів, з нежирних сортів м'яса. Смачні та корисні овочеві супи, різні каші, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи. Готуйте різні страви з доступних овочів, фруктів, ягід. Страви також корисні будуть з гороху та квасолі. При приготуванні використовуйте не тваринні, а саме рослинні олії. Вони дуже корисні для печінки та й для інших органів травлення. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!